Уявіть собі світ розробки для Android, де роками панувала одна величезна імперія – Java. Так, вона надійна, перевірена часом, але з роками стала, ну, трохи громісткою. І ось з'являється такий собі сміливий претендент. Мова, що народилася не в стінах тех-гіганта, а в компанії, яка створює інструменти для самих розробників. Ця мова – Kotlin. І вона не просто запропонувала альтернативу, вона вирішила змінити самі правила гри. І ось це, мабуть, ключове питання, бо це ж історія не просто про кращий синтаксис чи нові фішки. Це історія про те, як важливо слухати розробників, вирішувати їхні реальні наболілі проблеми і врешті-решт отримати підтримку від цієї самої імперії, якій ти, по суті, кинув виклик. Давайте розберемося, як це взагалі стало можливим. Отже, наш план такий. Спочатку згадаємо епоху панування Java, потім подивимось, як з'явився Kotlin і як він домігся офіційного визнання. Далі розберемо його так звані суперсили, зануримось у дебати про продуктивність і, наостанок, зазирнемо у його дуже цікаве мультиплатформне майбутнє. Так, роками в Android-світі був один беззаперечний правитель – старий добрий Java. І він був надійним, з величезною екосистемою, все так. Але час ішов, і його обмеження ставали все більш очевидними. Розробка сповільнювалась, а програмісти все частіше мріяли про щось краще. Ох, ця фраза. Вона просто ідеально описує загальне розчарування. Коли потрібно було зробити щось у фоновому режимі, аби застосунок не зависав, код на Java часто перетворювався на так зване пекло колбеків. Це такі заплутані, вкладені один в одного блоки коду, які було практично неможливо читати, не кажучи вже про те, щоб підтримувати. Давайте підсумуємо, що ж так боліло. По-перше, багатослівність. Щоб створити якусь просту модель даних, треба було написати цілу купу коду. По-друге, той самий null pointer exception – помилка, яку жартома називали помилкою на мільярд доларів і яка була причиною незліченних збоїв. Ну і по-третє, вже згадані складнющі колбеки. Світ був явно готовий до змін. І тут на сцену виходить Kotlin. Його створила компанія JetBrains. Це ті самі люди, які роблять одні з найкращих інструментів для програмістів. І Kotlin з самого початку був неймовірно прагматичним. Його головна мета була простою – вирішити реальні проблеми, з якими розробники на Java стикалися щодня. Просто подивіться на це. Ось вона, одна з головних переваг у всій красі. Зліва – клас для опису користувача на Java, потрібно більше десяти рядків коду. Праворуч – те ж саме на Kotlin. Один, єдиний рядок. І це не просто про те, щоб менше друкувати. Це означає менше місця для помилок і набагато-набагато швидшу розробку.
Ось три кити, на яких Kotlin збудував свій успіх. По-перше, безпека щодо null. Сама мова змушує тебе подумати, а що, якщо даних немає? І це різко зменшує кількість збоїв. Лаконічність ми щойно бачили. І, мабуть, найгеніальніше – повна сумісність з Java. Не потрібно все переписувати з нуля. Можна було просто почати писати новий код на Kotlin прямо у старому проєкті.
Ха, ну от краще не скажеш. Ця цитата з одного форуму чудово передає емоції спільноти. Це було справжнє полегшення. Такі речі, як null-безпека, це не просто приємний бонус. Вони фундаментально змінювали якість і надійність коду, який створювали розробники. Kotlin ставав все популярнішим. Його любили, але для справжнього прориву, для захоплення світу не вистачало однієї речі – офіційного благословення від Google. І ось цей момент настав. І він змінив ландшафт Android-розробки раз і назавжди.
Давайте пройдемося по датах. дві тисячі сімнадцятий рік. Kotlin отримує офіційну підтримку. Це вже було круто. Але справжній вибух стався у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тоді Google не просто підтримав, а назвав Kotlin пріоритетною мовою. Це був чіткий сигнал для всієї індустрії. Майбутнє тут. Ну а сьогоднішня статистика говорить сама за себе. шістдесят відсотків, більше половини нових проєктів обирають саме Kotlin.
Гаразд, Kotlin отримав визнання, посів своє місце під сонцем. Але що далі? А далі він почав показувати, що він – це не просто Java, в якій виправили помилки. Він пропонував абсолютно нові, потужні підходи до написання коду, свої власні суперсили. Пам'ятаєте, ми говорили про пекло колбеків? Так от, корутини – це відповідь Kotlin на цю проблему. Це така вбудована в мову концепція, яка дозволяє писати складний асинхронний код так, ніби він виконується просто рядок за рядком. Більше ніяких вкладених жахіть. Код стає чистим, зрозумілим, і його набагато легше підтримувати.
А ось це вже амбіції, які виходять далеко за межі Android. Тут Kotlin, можна сказати, замахнувся на святе. Ідея Kotlin Multiplatform проста, але революційна. Написати основну логіку вашого додатку один раз, а потім використовувати цей спільний код і на Android, і на iOS, і в інтернеті, і на комп'ютері.
В основі цього лежить елегантна ідея. У спільному коді ми ніби кажемо: мені потрібна функція, яка робить ось це, я очікую її. А вже в коді для Android ми відповідаємо: окей, тримай, ось фактична реалізація для Android. Те ж саме для iOS, тільки з використанням інструментів Apple. Логіка одна, а виконання повністю нативне для кожної платформи.
Но, звичайно, жодна розмова про нову технологію не обходиться без питання, а що там по швидкості? І тут, скажімо так, відповідь не така проста, як хотілося б. Давайте розбиратися з даними.
Отже, перший аргумент на користь Kotlin. Деякі дослідження показують, що в реальних додатках Kotlin часто ефективніше використовує пам'ять. На практиці це означає, що додаток може працювати плавніше і довше тримати заряд батареї, особливо на не найновіших пристроях. І ще один момент. Продуктивність – це ж не тільки про те, як швидко працює додаток, а й про те, як швидко працює розробник. А швидша компіляція означає менше часу на очікування. Знаєте, це як чекати, поки закипить чайник. Що швидше, то краще. Це прямо впливає на ефективність усієї команди. А тепер інша сторона медалі. Ця таблиця чудово показує, що все залежить від контексту. Так, у нативних мобільних додатках Kotlin часто виграє. Але ось, наприклад, академічне дослідження дві тисячі двадцять років показало, що в деяких серверних веб-застосунках стара добра Java виявилася ефективнішою. Висновок – універсальної відповіді немає. Все залежить від конкретного завдання. Добре, з сьогоденням розібралися. А що ж у майбутньому? Куди Kotlin рухається далі? Схоже, він перетворюється з простої альтернативи Java на Android на потенційного об'єднувача абсолютно різних світів розробки. І це майбутнє має конкретне ім'я – Kotlin Multiplatform. І це, до речі, не якісь далекі мрії. Це відбувається прямо зараз. Подивіться, сам Google, творець Android, активно додає підтримку Kotlin Multiplatform у свої ключові бібліотеки для роботи з базами даних, налаштуваннями тощо. А коли такий гігант робить таку ставку, це дуже серйозний знак. Екосистема росте просто на очах. І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання. Чи зможе ця давня мрія розробників написати код один раз і запускати його всюди, нарешті стати реальністю завдяки Kotlin? Чи побачимо ми світ, де бізнес-логіка пишеться один раз і бездоганно працює і в телефоні, і на комп'ютері? Час покаже, але спостерігати за цим буде неймовірно цікаво.